Мої вітання. Прототип номер два. Я взяв стандартну коробочку Z сімдесят сім за вісімдесят гривень і розмістив там всі ті самі деталі, майже. Цього разу тільки я поміняв мікроконтролер. Будемо використовувати Pro Mini три цілих три десятих вольта, вісім мегагерц. Він удвічі повільніший, зате і споживає електроенергії набагато менше. Решта все працює без змін. Так, що помінялось? Цей мікроконтролер набагато простіший. Мені не потрібно багато деталей, щоб узгоджувати напруги. Тому виходить достатньо всього п'ятнадцять дротів, всього п'ятнадцять проводів. І материнська плата складається просто з двох е, шин. Решта все працює так, як працювало. Я не використовував акумулятор на годинник. Я подумав, раз є акумулятор літієвий, то його вистачить, щоб живити годинник, навіть якщо перевантажується плата. Я випробую це все. Так. Е, решта все працює без змін. Я неправильно просвердлив спочатку дірку для світлодіода, це виправлю. Просто батарея не влазила. Так, заряджання буде тут. Для виходу із акумулятора я теж зроблю піни, які можна підключати, щоб не лізти глибоко для вимикання. Все. На черзі випробування. Така, такий виріб коштує десь чотириста п'ятдесят гривень. Я замовив деталі для проби.